Під звуки військового оркестру траурна процесія із труною нацгвардійця Олександра Чепигіна заходить до місця останнього спочинку загиблого захисника. Разом із Чіпом, таке псевдо мав покійний, армієць Сява служив в одному підрозділі в лавах штурмової бригади Нацгвардії тридцять двадцять сім «Буревій». Втрата бойового товариша непоправна.
Я с ним познакомился, когда
Я з ним познайомився, коли призвали нас. Ми дуже сильно потоваришували, ми разом в одному взводі були в одній роті. Ми дуже сумуємо, що він така людина і що такі люди залишають нас так рано, уходять з життя. До загибелі я спілкувався з ним буквально чотири дні. Він виходив на зв'язок, коли він виходив на ротацію та на відпочинок. Я з ним поспілкувався. В подробицях він мені описав, як там важко нашим хлопцям. Дуже важко, але вони борються за нашу незалежну Україну.
Олександр Чіп Чепигін служив оператором дрону в аеророзвідці, коригував вогонь української артилерії по ворожим позиціям. До лав захисників став більше року тому. Був родом з Харкова, але вже два роки як жив та працював у сфері будівництва у Кривому Розі. В армійця залишилась кохана. Христині не сила звикнутись із думками, що її найкращого чоловіка, з яким в радості прожили дванадцять років, більше немає.
Необыкновенно любящий мужчина. Он.
Він був неймовірно люблячим чоловіком. Він міг кохати настільки палко, огортати своїм піклуванням та теплом. На жаль, Саша не залишив після себе на цій землі ніякого спадкоємця. Він би був чудовим батьком, адже він любив дітей, вони його любили. Він дуже любив тварин, він навіть рятував їх із зони бойових дій. Ми налагоджували зв'язок з командами донецьких волонтерів, і він їх, тварин, вивозив звідти подалі від війни.
Життя чоловіка обірвав приліт ворожого артилерійського снаряду поблизу села Білогорівка Луганської області. Сталося це близько четвертої ранку, двадцять першого травня. Відомо, що нашим захисникам на тій ділянці фронту протистояли так звані кадирівці сумнозвісного батальйону «Ахмат» Росгвардії. Мамі загиблого захисника від міської влади передали найпочеснішу нагороду.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Чепигіна Олександра Олександровича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Будь ласка, отримайте.
Земне життя закінчилось в бою із ворогом, який підступно чорною ордою вдерся на територію України. Але душа Олександра буде жити вічно та захищати всіх з неба, куди неодмінно потрапляють всі, хто поклав душу свою за друзів своїх.
Він воював за найголовніше, що в нас є тут, це за нашу незалежність і свободу. А вам дуже дякую, вклоняю, що виховали такого героя. І цей герой ми будемо пам'ятати, чому ці слова «вічна пам'ять», вона тут на землі важлива. А в Бога він сто відсотків Царство Небесне, тим більше сьогодні Вознесіння. Господь своїм тілом і забрав його до себе, а там А там його побратими, а там його побратими, які так само воюють душами проти того зла, як він воював тілом тут на землі. Царство небесне йому, царство небесне, вічна пам'ять герою. Слава герою!
Під залпи автоматів почесної варти труну з тілом загиблого армійця поклали до могили. Загиблого Олександра Чепигіна залишилась кохана, мама, брат. Своє останнє місце спочинку чоловік знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.